Отже, сьогодні я з відгуком на Спіймана Ліз Томфорд. Я в приємному захваті, в шоці. Я прочитала поки що лише три книги. Першу книгу я прочитала за один день, другу книгу я прочитала за 2 дні, третю книгу я прочитала за 2 дні. Але кожну із них із проміжком приблизно місяця, можливо, більше, тому що я не хотіла завершувати цю прекрасну історію. Тому я тримаюсь як можу. Так само, надіюся, буде з четвертою і п'ятою частинами. Отже, вчора я завершила читати Спіймана, я читала 2 дні, і це було неймовірно круто. Ця книга вивела мене на сльози, і я плакала. Я в шоці з того, що я плакала. Тому що не було жодної книги, над якою я плакала. Ну, були такі, знаєте, ну, одна сльозинка покотилася. Ну, над такими болючими дуже книгами. Але ця ж книга не болюча, вона просто торкається мого серця, і моє серце розтануло від снігу. Ця книга має найбільше стікерів із усіх книг, які я прочитала. Їх близько 100 за останній рік, 2025. І мої стікери закінчилися, тут 4 види стікерів. У мене закінчилися стікери, я від цього в шоці. Тому якщо ви думаєте, читати чи не читати серію «Місто вітрів», я вам рекомендую читати.